Доброго дня! Вас вітає Музей козацької слави дитячого садочка номер 2 «Подоляночка» міста Славута Хмельницької області. Наш музей функціонує понад 8 років, налічує понад 100 експонатів. Із них 12 належить до основного фонду, решта – допоміжний. Музей сертифікований як музей освітнього закладу, має належну документацію. Наш музей розташований ось у такій просторій кімнаті, облаштований спеціальними меблями, поділений на чотири сектори. Це життя і побут козаків, зброя та клейноди козацтва, образотворчо-декоративне, відділ образотворчо-декоративного мистецтва і козацтво на сучасному етапі.
Козаки – це вільні люди, козаки сміливі всюди, козаки борці за волю, за щасливу долю. Жили козаки ось у такому курені, їсти готували на вогнищі. Коли нападали вороги, кошовий скликав військо за допомогою литаврів. Боролися козаки ось у такою зброєю: піка, рогачі.
А чи були у козаків гармати?
Були. Гармати козаки завойовували в боях, а пізніше навчилися виготовляти самі.
А чим перепливали через море?
Через море перепливали на кораблях, які називалися чайками.
А на чому вирушали в бій козаки?
Вирушали в бій на конях.
Так, в бій вирушали козаки на конях і перед боєм обов'язково йшли молитися до церкви Покрови Богородиці. А яке було військо козацьке?
Велике було військо козацьке. Це ми бачимо на картині, написаній на полотні.
Так, ця картина і ось ця панорама написана силами нашого педагогічного колективу. Ну що ж, запрошую вас до наступного сектора. Ось ми підійшли до сектора «Козацтво на сучасному етапі». Піднявши очі вгору, ми маємо можливість познайомитися із Гетьманським рядом українського козацтва. А якою ще зброєю бились козаки, Артем?
Шаблями, пістолями.
Так, ось шаблі, ось пістолі. Як і кожен дитячий садочок міста Славути, так само і наш садочок вшановує пам'ять загиблим воїнам АТО, загиблим воїнам Небесної Сотні. Але, показавши портрети, вам це сьогодні дуже досить гуманно. Повстюк Андрій, вихованець нашого дитячого закладу. Зустріла я маму, вся в смутку, печалі, сльозами умита, усмішки нема. А була щаслива, синочків ростила. Прийшла страшна звістка, що сина нема. Поринув у спогад, ми з нею згадали, чому він маленький в садочок ходив. Як всі ми, учився батьків шанувати, вітчизну любити. Це понад усе. Андрій був військовим. Цим сказано все. Отож, низький уклін вам, захисники нашої батьківщини. Ми всі знаємо, що козаки були гарними, справними ковалями. Отож і відправилися до Славутської кузні. Наші діти познайомилися із ковальською печею, із наковальнею. І ми в подарунок отримали багато ковальських інструментів. А що ось це таке? Артем?
Болован.
Так, ми діток це знайомимо із Конституцією козацтва, із заповідями козака. Багато інформації у нас зібрано про Богдана Хмельницького. Ми всі знаємо, що козаки були гарними, справними ковалями. Отож і відправилися до Славутської кузні. Наші діти познайомилися із ковальською печею, із наковальнею. І ми в подарунок отримали багато ковальських інструментів. А що ось це таке? Артем?
Болован.
Так, ми діток це знайомимо із Конституцією козацтва, із заповідями козака. Багато інформації у нас зібрано про Богдана Хмельницького. Артем.
Молоток.
А як ним працюють ковалі?
Б'ють.
Так, молодець. А ось це що таке?
Копита.
Так, це так підковували конів. А це що таке?
Пласкогубці.
Так, це тримачі. Тримачі, ковалі тримали ним метал. Обов'язково брали грубі рукавиці. І ось нам подарували такі тримачі, тільки у зменшеному вигляді.
Вогонь.
А що горить у печі?
Вогонь.
Окремі полиці нашого музею відведені для робіт із сірниками. Такі композиції, як «Будні козацького життя», композиція «Козацький похід», «Козацькі чайки» наші дітки створили власноруч на гурточку «Козаченята». А ще ми створили макет Запорізької Січі. Артем, як ти вважаєш, нам це вдалося?
Вдалося.
Так. А чи є у нас у садочку козачата?
Є. Це курінь хлопчиків та дівчаток.
А чим займаються наші хлопчики?
Займаються фізкультурою, вчать козацьку азбуку, грають козацькі ігри, виготовляють емблеми, герби, прапори.
Так, звісно, а дівчатка чим займаються?
Ліплять, вишивають, пишуть, малюють.
Ось наші вироби, які зробили дівчатка, навишивали, наліпили, як багато різних виробів. Полиця «Наші досягнення». Наш музей відвідало багато гостей. Це гості з Австрії, Італії, Угорщини, Польщі і залишили нам свої подарунки. Нагороди наші, навіть і книги «Ми нащадки козаків», «Абетка козаченяти», програма гуртка «Козаченяти». Все розміщено ось на такій полиці. А чи є у нас у Славуті військо козацьке?
Є, його очолює міський голова Василь Богданович Сидор.
Так, наші козаки охороняють місто, порядок у нашому місті. А тепер познайомтесь із панорамою «Козацькому роду нема переводу». Отож, дивлячись на такого маленького козачка, ми з впевненістю можемо сказати, що дійсно козацькому роду нема переводу.
Слава Україні!
Героям слава!
Нещодавно ми провели зустріч із воїнами АТО, із тими воїнами, які відвідували наш дитячий садочок. Вони подарували нам ось такий прапор із своїми підписами, із своїми побажаннями. Ми такий прапор бережемо і використовуємо на всіх виховних заходах, на всіх своїх заняттях.
Ми маленькі козачата, стати справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Я козак Артем, рицар я чудовий. Бо козацького ми роду, славних предків діти. І сьогодні ми вчимося рідний край любити. А це що таке ще?
Це таємні знаки, які ми виготовляли на гурточку «Козаченята». Наші хлопчики писали ці знаки, як орієнтуватися у лісі. А ще хлопчики складали свій особистий герб. Ось. Це сонечко і коник. Це листочки, це шабля, це морські хвилі. А ще лев, місяць і зорі. Ось ми так фантазували і складали свої особисті герби і писали таємні знаки.
А разве нема герба тризуба?
А тризуб – це наш український герб. А ми складали свої козацькі герби, дитячі, так?
Да.
Мав бути свій герб.
І прапор.
Так, і прапор. І в нас, звичайно, Є, звичайно, в нас і прапори.
Я не сказав прапор. Я ще не сказав прапор.
Так, сказали, і в нас є багато прапорів, так?
Я Дідушок Ольга Іванівна, завідувач ДНЗ номер 2 «Подоляночка». Ось у такому дусі козацькому ми виховуємо наше майбутнє покоління. І бажаємо вам міцного козацького здоров'я, мирного неба над головою і запрошуємо вас до нашого дитячого садочку номер 2 «Подоляночка» відвідати наш музей козацької слави.